Останнім часом люди постійно питають, можливо, зараз ретроградний Меркурій, чи зараз щось з планетами, чи що тут таке робиться, мені постійно не везе останнім часом. Коротше, ретроградний Меркурій 100% або Сатурн, чи ще щось там. Так ось, люди добрі, не все залежить від планет, а багато чого залежить від вашої карми. То не забувайте, будь ласка, що планети – то просто допоміжник нам розібратися, що саме з нами зараз коїться і що саме підсвічує в нас, які там неполадки, да, будемо казати так, чи які програми, енергії підіймаються і чому саме не везе. Потрібно також задуматись і не скидати все на планети, чи повнолуння, чи новолуння, чи затемнення ще краще. Я взагалі обожнюю ці періоди, бо вони, ну, дійсно круті. Ось. А все ж таки все залежить від нашої карми. Що ми робимо, що ми говоримо, що ми думаємо. І всі наші думки, дії, да, вони кожну секунду примножуються у 65 разів. От що ви подумали, 65 разів ви примножили. Хороше чи добре обирати вам.